Шановні українці, моє вітання. Сьогодні я хочу поділитися з вами набутою інформацією та своїм баченням стосовно кутових граверів для майстрів-плиточників. Саме для майстрів-плиточників. Ця інформація буде актуальна та цікава тим із вас, у кого ще немає такого інструменту та приладдя до нього. Якщо у вас вже щось є, то, мабуть, буде нецікаво, тому що ви вже все це знаєте, у вас все це є, як працювати, чим різати і так далі, тому подібне. Тому для тих із вас, хто вибирає першу одиницю подібного інструменту та приладдя до нього, сьогодні ми роздивимось два основні ігроки на ринку України – це Proxxon та Fixtool Pomogator. Ми подивимось комплектації, в чому схожість їх, в чому відмінність саме у роботі, а вибирати вже, звісно, вам. Для чого були створені гравери та кутові гравери? Вони були створені для дрібної або делікатної роботи, пов'язаної зі шліфовкою, порізкою або зі створенням дрібних отворів. Що на це вказує? На це вказує компактність цього інструменту та потужність цього інструменту. Щоб ви розуміли, Proxxon та Fixtool має потужність біля 100 Вт. 15 тисяч обертів, 100 Вт. Мабуть, ваша найслабкіша КШМ-ка, болгарка, вона десь 750 Вт, мабуть, у плиточників менше вже немає. Тут 100 Вт. Саме тому цей інструмент був створений для делікатної, дрібної роботи. Так виходить, що майстри України використовують цей інструмент у своїх справах. І ще раз нагадаю, цей інструмент не був створений для того, аби ви різали керамограніт, а особливо метрами, а особливо товщиною 10 мм і з перекалом. Ні, цей інструмент був створений для того, аби ви різали керамограніт, але невеликими відрізками. Бо далі вони гріються. Вони гріються, вони перегріваються і вони згорають. Згорають вони у тих майстрів, хто приїжджає на об'єкт і питає, і ріже дуже багато без відпочинку, не дає відпочивати цьому інструменту. Бо якщо ви почнете різати, при перших 20-30 сантиметрах різу, особливо десятки керамограніту, ви відразу відчуєте, як все тут нагрівається. Як з цим боротися для майстрів-плиточників, які будуть брати для своїх задач, будуть різати багато? По-перше, вам потрібно купляти дві одиниці такого інструменту. Так, вам потрібно купляти з часом, вам потрібно купляти і другу. Якщо ви купите першу, ви все це дізнаєтесь, ви все це в практиці пощупаєте, попробуєте, і вам потрібно буде купувати другу. Тому що якщо ви приїхали на об'єкт і вам потрібно багато різати саме таким інструментом, то багато різати відразу вам не вийде, він буде нагріватися. І для економії вашого часу ви ріжете одним інструментом, він нагрівається, відкладаєте його в сторону, берете другу одиницю, ріжете далі. І у вас немає простою по часу, ви просто берете і ріжете, робите свою роботу.
Якщо у вас делікатні якісь задачі на об'єкті, десь щось підрізати, куточок невеличкий, звичайно, вам і однієї одиниці достатньо буде ось так. Але якщо ви ріжете, якщо у вас постійно багато задач саме для такого інструменту, то вам потрібно тримати в арсеналі завжди дві одиниці. Це перша рекомендація стосовно того, як боротися з перегрівом та нагрівом цього інструмента. Друга рекомендація. У Proxxon та у Fixtool Pomogator є отвори для охолодження двигуна. Є такі отвори, куди заходить повітря і воно обдуває двигун. Є у Proxxon, є і у Fixtool. Коли ріжете, не закривайте ці отвори руками. Не потрібно хвататись, бо якщо ви закриваєте доступ повітря, вони нагріваються ще швидше. Тепер давайте роздивимось комплектацію кутових граверів Proxxon та Fixtool Pomogator. Подивимось, що входить в комплектацію та як все це монтується на руках. Fixtool Pomogator – це кутовий гравер з потужністю 100 Вт, 15 тисяч обертів. Кнопка включення живлення позаду, кнопка регулювання обертів збоку від 1 до 6. Нагадаю, ріжемо ми завжди на максимальних обертах, тому що якщо ви знижаєте оберти, відразу нагрузка на двигун і він буде грітися ще швидше. Тому ріжемо плитку лише на максимальних обертах. Регулюємо лише якщо потрібно поставити черепашку і щось шліфанути. Тримаємось за редуктор, не тримаємось, тобто не рекомендується триматися за сам корпус, тому що тут знаходяться ось такі отвори, три отвори для того, аби втягувати повітря для охолодження двигуну. Сюди повітря втягується, звідсіля або звідсіля виходить. Тобто так триматися можна, але не рекомендується. Тримаємось за редуктор і ріжемо тут, тут, може навіть ось тут. Є один плюс у цього редуктора. Якщо ви відкрутите, ви побачите, що весь крутний момент двигуна передається на редуктор за допомогою ось такої алюмінієвої втулочки. Вона зроблена для того, аби не ставити сюди зірочки, для того, аби передавати крутний момент з двигуна на редуктор. Тобто вона зроблена замість зірочки. Вона розіб'ється алюмінієва, ви викинули і продається нова 3 копійки. Вони продаються окремо. Вам не потрібно потім в зборі купляти новий редуктор з цією зірочкою. Розумієте? Тобто вони зробили таким чином, що цей крутний момент передається за допомогою 3-копійчної ось такої втулочки. Ви поміняли втулочку, поставили назад, Вкрутили. Все, ви працюєте далі, вам не потрібно купляти новий редуктор у зборі. Що входить в комплект? В комплект входить три цанги, дві цанги на 3,2 мм, одна цанга на 3 мм. Для чого нам це потрібно? 3,2 мм потрібно для того, аби поставити ось такий тримач для гальванічних тонких дисків 40-50 мм, немає значення. Як це працює? Ви берете цангу, відразу її вкручуєте цангу, берете ключик та фіксуєте сам тримач на гравері. Раз, бачите, все, два ключика, у вас тримач готовий до роботи. Ви вставляєте сюди диск, фіксуєте і все. Гравер готовий до порізки керамограніту. Бачите? Ось така доволі проста конструкція. Відстань між диском та редуктором 22 мм. Ось ця відстань 22 мм між диском та редуктором. Цанга на 3 мм. Для чого вона нам потрібна? Вона нам потрібна для того, аби монтувати на гравер алмазну голку. Вставляєте голку, точно так же затягуєте, все. Вона, голка на гравері і готова до роботи. Бачите, дуже швидко. Також в наборі є два гвинти, які потрібні для монтування на гравер алмазних вакуумних дисків. Ось у наборі йде один алмазний вакуумний диск, діаметр 40 мм, товщина десь 1 мм. А, ні, десь 1,5 мм. Ось в наборі йде такий доволі дебелий диск, вакуумний, 40 мм, 1,5 товщиною. В чому фішка самого болту? Біля самої шляпки є такий виступ, ступінь. Вона виступає у ролі фланцю, або центровика, або фланцю. Тобто ви вставляєте цей диск на цей фланець, бачите, воно відцентрувалось, і потім ви вставляєте і прикручуєте сам диск до редуктору. Берете ключик, не тією стороною, не тією, ось цією. Зафіксували.
Раз, бачите, все. Два ключика. Диск стоїть на редукторі. При діаметрі 40 мм самого диску відстань між краєм диску та редуктором складає десь біля 6 мм. Якщо при роботі вам недостатньо виліту самого диску, тобто редуктор товстий і диском ви не достаєте до якогось місця, то можна купити більш тонкий редуктор окремо, більш тонкий редуктор, ось бачите, в чому його фішка. У нього товщина 17 мм, а у цього рідного товщина 25 мм. Ви можете купити більш тонкий редуктор для того, аби підлазити 40-мм диском у якісь вузькі місця. Якщо ми поставимо 40-мм диск саме на цей редуктор, то у нас виліт буде 11 мм. Там було 6, тут 11 мм. Бачите, і ви відразу у вас є більше виліту диску для того, аби десь підлізти, щось підрізати. Тобто є можливість купити окремо тонкий редуктор. Що є ще в наявності? Ну, звичайно, два ключі для монтування цанг та болтів, тримач для черепашок, ще один резиновий тримач, але майстрам-плиточникам він, мабуть, не потрібен, тому що це тримач для того, аби ви клеїли на контактний клей якісь шкурки, для того щось шліфувати. Ну, може, десь комусь воно пригодиться, але для майстра-плиточника воно не потрібно, тому що є тримач для черепашок у комплекті. І, як я вже сказав, диск 40 мм, 1,5 мм товщиною, вакуумна пайка. Кутового гравера Proxxon комплектація доволі простіша. Є кейс для транспортування та зберігання кутового граверу, гравер та цанги. В цанг тут 6 штук в наборі. 1, 1,5, 2, 2,4, 3, 3,2 мм. Майстрів плиточників турбує 3 та 3,2 мм. Як вони монтуються? На самому гравері, вибачте, я не показав вам, кнопка включення живлення позаду, регулювання обертів збоку. 100 Вт, 15 тисяч обертів. Як монтуються цанги на Proxxon? Все доволі просто, зроблено дуже комфортно. Є кнопка для фіксування валу, фіксуєте вал, знімаєте тримач для цанги, вставляєте цангу, так, це у нас 3,2, вставляєте цангу, зажимаєте, вставляєте, наприклад, тримач для гальванічних дисків, зажимаєте вручну, ось так, зажимаєте вручну, все відпускаєте, можна працювати. Так, давайте заміряємо, яка тут відстань. Це може потрібно вам для А може не потрібно для того, аби надівати кожух для охолодження водою. Між диском та редуктором 40 мм. Це інформація вам для того, аби ви кожух сюди ставили. Так, і точно так же тримаємось або за редуктор сам, або за корпус. Ось тут посередині не рекомендують. Момент монтажу додаткового обладнання доволі комфортніше, тому що я просто зажимаю пальцем і знімаю цангу, витягаю <clears throat> тримач, витягаю саму цангу, міняю цангу, вставляю, якщо мені потрібно тепер працювати, наприклад, голкою. Вставляю голку, зажимаю, все, бачите, можна вже працювати. Тобі не потрібно класти його, наприклад, на стіл та ключами монтувати. Тут ти в руках тримаєш і відразу знімаєш. Раз, два. Все, бачите. Тобто тут зроблена фіксація самих цанг набагато комфортніша, набагато швидше. Яким чином тут зроблено, щоб ви працювали такими вакуумними алмазними дисками? Вам потрібно купляти окремо ось такі тримачі для того, аби це на 3,2 мм. Демонструю. Вставляєте цангу 3,2 мм, вставляєте сам тримач, зажимаєте і фіксуєте на нього диск. Ось таким чином. Ось, все, бачите, диск вже в роботі. Тобто вам потрібно купляти до самого Proxxon ще один додатковий тримач для вакуумних алмазних дисків. Відстань тепер складає 47 мм, але бачите, тут є відстань ось міліметрів 5, які можна ще додатково обрізати. І у вас буде відстань теж десь міліметрів 40, так, як на тримачі для гальванічних алмазних дисків, так і на вакуумних алмазних дисках відстань між редуктором та диском буде десь 40 мм. Як реалізована передача крутного моменту у Proxxon з двигуну на редуктор? Ось бачите, тут стоїть шпиндель і ось така маленька пластикова зірочка, яка вставляється у редуктор. Бачите? І якщо ці шліци розбились, то вам потрібно буде, мабуть, Мабуть, або якщо тут розбились, то купляти редуктор у зборі, а якщо тут, то, ну, я не знаю, може там якісь деталі продаються. Ну, бачите, передача передається через пластикову зірочку. Якщо на Proxxon там передається через таку алюмінієву втулку, ви вставили і все. І якщо вона розбилась, викинули, забули, купили за 3 копійки нову, вставили, працюйте далі. То тут вже трішечки делікатніша тема. Ось така комплектація, доволі проста, швидка. Бачите, ось з одним мінусом на редукторі. Я не знаю, скільки це коштує, цей ремонт, але рішення таке набагато простіше. Але тут є кнопка для того, аби швидко все знімати та міняти.
Какая разница между Fixtool и Proxxon по мощности?
Ну, в работе он намного мощнее получается. При нагрузках, когда ты его начинаешь придавливать на толстой плите, особенно если она перекаленная, если внутри плиты есть накал, вот ты до середины дорезаешь, нормально дорезаешь, потом, когда начинаешь резать накал, начинают гореть диски.
Ага.
Горит диск, ты его немножко придавливаешь, этот начинает проседать, у этого мощность остается, и он дальше его режет. Ну вот.
Когда его зажимаешь, он почувствовал.
А, да.
В нагрузке, именно в нагрузке, да. В нагрузке есть разница.
Ну, короче, это мощный, да?
Да, да.
Мощный, чем тот.
Слово про витратні матеріали, диски та алмазні іголки. У своєму арсеналі ви завжди повинні тримати два види дисків. Це гальванічні алмазні тонкі диски, товщина десь біля 0,5-0,6 мм, ріжуть чисто, ресурс невеликий, але коштують дешево. Завжди тримаєте 5-6 до десятка в арсеналі того, щоб вони завжди були.
Диск, что у нас здесь? Это титан. Это титан гальванический.
Титан, да, это вакуумная.
Вот такие.
Да, это у нас была вакуумная спайка, да? Большой.
Ну, я тебе хочу сказать, что из-за толщины
Ну, надо приспособиться, да, тупо к нему.
Вам потрібно все ж таки тримати вакуумні алмазні диски. Чому? Тому що вони ріжуть не так чисто, але зі своєю задачею вони справляються. Трішечки підправили алмазним брусочком і все добре. Вони ріжуть не так чисто, товщина варіюється ось такі 1,2 мм, ті, які у Fixtool йдуть в комплекті 1,5 мм. Але у них ресурс вже більше, і ви можете іми робити додаткову якусь роботу, не пов'язану з порізкою. Ви можете, наприклад, підрізати кут 45 градусів, ви можете підрізати саму плитку десь, якщо потрібно підправити. Ви можете, якщо у вас робота по реставрації швів, щось підрізати, бо вони тонкі, залізуть у будь-який шов. Тобто вам завжди потрібно тримати два види алмазних дисків: і гальванічні, і вакуумні алмазні.
Ну, ближе не подходи, то иголками доделаем.
Ну, это понял, я с этой руки начал.
Огнище. Отлично.
О, да, максимально. Не, ну круг толстый, конечно, это не то. Угу. С этим кругом не то. Что-то.
Вот он дольше.
Ну вот, смотри, тут...
Зеленый деликатнее получается. Видишь?
Да, этот
Зеленый деликатнее.
еще толще режет.
Угу, угу.
Тримати в арсеналі завжди потрібно і різний діаметр, і різні по структурі. Що стосовно алмазних іголок. Алмазні іголки бувають товщиною від 0,8 до 2 мм. Найпопулярніший розмір у вас буде 1,5 мм.
Полтора.
Ти полторушку робиш?
Полтора, да.
Они более стойкие, да?
Полтора, да. Полтора. Двойка сильно толстая.
Сейчас посадит аккумулятор.
Миллиметровка ломается.
Миллиметровка очень ломается. Только начинаешь ее придавливать, она сразу.
Берешь, блядь, десяток на эту кнопку, чтобы вырезать.
Ну вот все, вот это она не режет уже. Вот это уже носик стерся.
Ага. Все, да?
Вот это вот все.
Слышишь, а может быть ее поднови...
Все.
И как только он стирается, именно сам носик режущий,
Подержи. Угу.
она начинает греться и сразу отламывается.
Угу.
Только вот этот момент. Ну его надо поймать. Потому что бывает такое, что она сломается, и ты так бац по плите.
Так я и рукой нормально.
Угу.
И можешь ударить, можешь нацарапать там.
А, ну да.
Полтора.
Все. Вот это все, носик уже все. Вот это носик уже все. Вот он все.
Все.
То есть боковиной ты можешь пилять? Ну, если уже просверлил его насквозь и начинаешь распиливать боковиной, боковиной ты можешь резать.
Ну да.
Пробуй, как он нагрелся.
А носик все, да?
Вот попробуй.
А, ну, да.
Ну, там где редуктор будет передача.
Я показав вам відмінність між цими двома виробниками. Я показав вам комплектацію і моменти, на які потрібно звернути увагу. Також я показав вам, що потрібно відразу докупити, якщо це у вас перша одиниця і вам потрібно взяти і працювати. Також я розповів вам про систему охолодження, як потрібно боротися з перегрівом цього інструменту. Надалі ми поговоримо у наступному відео, ми поговоримо з вами про систему охолодження кожухи та систему охолодження для роботи з цими дисками. Вибір за вами, який інструмент купляти. Дякую вам за увагу. Слава захисникам України. Пока!